Це не просто електромобіль, це реальний ексклюзив. Друзі, покажіть мені, у кого є EQE в такому кольорі. Я не бачив ні разу. А ви? Ще й 500 версія. Давайте обійдемо електромобіль по колу, і я вам трошечки про нього розкажу. Електромобіль у нас в рідній фарбі, без дефектів, в ДТП не був.
Оригінальні 20 легкосплавні диски.
Придбали ми його у офіційного дилера з тест-драйву в шоурумі. Версія електромобіля у нас 500, максимальна, ще й з багатим пакетом доп. Опцій, таких як
крутий проекційний дисплей, пакет преміального саунду від Burmester, вентиляція та підігрів передніх сидінь, підігрів керма та заднього ряду сидінь,
повністю локалізована система та остання версія програмного забезпечення. Зацініть ось таку круту підсвітку. Як вам таке? Як на мене, просто супер. Цей ключ може просто зараз бути вашим, а взагалі у нас їх два.